Фондовий ринок України відреагував на загрозу дефолту Греції. Біржовий тиждень розпочався з падіння індексів як на українській біржі, так і на ПФТС. У цінні папери деяких вітчизняних підприємств подешевшили. Нагадаємо, що через економічну кризу з Греції банки Європейського Союзу втратили понад 50 мільярдів євро ринкової вартості. Це трапилось після 28 липня, коли Афіни ввели контроль за рухом капіталів в країні. Це миттєво здійняло хвилю реакції на світових фінансових ринках. Далі новини української економіки в нашому огляді.
Україна лідирує на світових аграрних ринках. Експорт зернових перевищив 34 мільйона тонн. Іноземцям до вподоби пшениця, кукурудза та ячмінь. Ціни на збіжжя коливаються в залежності від регіону. За даними Міністерства аграрної політики, у попиті пшениця третього класу. Її купують від 2800 гривень за тонну. За стільки ж фуражного зерна дають більш ніж 3000 гривень. Нагадаємо, в Україні набирають обертів жнива. Аграрне міністерство прогнозує зняти з українських полів понад 55 мільйонів тонн зернових. На придбання нового врожаю вже шикуються закордонні зернові компанії. Нацбанк очікує сповільнення інфляції в найближчі кілька місяців. Фінансисти мотивують свої прогнози стабільністю на грошово-кредитному ринку. Нагадаємо, що за підсумками травня інфляція становила 58,4% за рік. У Міністерстві фінансів України зазначають, що у разі технічного дефолту її показники не зростатимуть, так як зовнішній борг не прив'язаний до національної валюти. А з 2016-го інфляція в Україні уповільниться до 12%. Ціна на газ для України в третьому кварталі становитиме 247 доларів за тисячу кубометрів. Таке рішення ухвалив російський уряд. Москва запланувала також знижку в 40 доларів за тисячу кубів. Раніше Росія відмовилася надавати бонус в 100 доларів. Це мотивували падінням світових цін на нафту.